Життя ставить перед нами виклики: пандемія, війна, зміни в суспільстві – все це змусило переосмислити підходи до навчання. Але ми не здались. Навпаки, стали сильнішими, гнучкішими, ближчими до дітей. У 2024 році стартував проєкт «Творчість без кордонів», який відкрив дітям із сільських громад справжній світ творчості. Гуртки вокалу, хореографії, журналістики, декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва – це не просто заняття. Це простір для розвитку, підтримки, дружби та натхнення. Учні з Веснянської, Галицинівської, Ольшанської, Первомайської, Степівської та Шевченківської громад отримали можливість систематично займатися з досвідченими педагогами. Ми разом подолали бар'єри завдяки співпраці з територіальними громадами, освітянами та місцевою владою. Діти безпечно дістаються занять, беруть участь у майстер-класах та іграх. І все це у творчій, захоплюючій атмосфері. «Творчість без кордонів» – це більше, ніж проєкт. Це крок назустріч дитинству, яке мріє, вірить і створює майбутнє попри всі обставини. Ми дякуємо всім, хто підтримав цю ініціативу. Разом ми змінюємо реальність. Запрошуємо до співпраці у новому навчальному році. Нехай творчість стане доступною для кожної дитини Миколаївщини.